Шановне товариство, е, всім доброго дня. Сьогодні, значить, е, в громадську приймальню е, депутата Берегівської районної ради е, звернулася сім'я. Це є е, Іван Черевко. Е, Значить, він розказав таку ситуацію, що сталося дим, е, е, значить, е, нещодавно. Значить, як він пояснює, що, е, будучи е, на роботі, е, до нього підійшли е, двоє е, знайомих осіб. Один із них, як він називає, е, Агій, е, іншого е, він е, сам скаже. От, е, запропонували, щоб він поміг їм е, зрубати дрова. Ну, от. Е, Вони зрубали три верби. Три верби. Значить, е, на це е, посторонні люди викликали поліцію, поліція прийшла, а, значить, е, е, затримала всіх е, і автобус, на якому вони намагалися перевозити. От, відкрила кримінальне провадження. М, Значить, е, є обвинувальний е, акт і був направлений до суду, є вирок. Е, Чоловікові за три верби суд призначив покарання, м, лиш, е, значить, е, покарання у вигляді, значить, Е, Так, визнати винуватим у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено статтею двісті сорок шість, призначити йому покарання у вигляді п'яти років. Але, значить, на підставі сімдесят п'ятої К К України звільнити Черевка від відбування покарання у виді п'яти років позбавлення волі з пере- е, випробуванням, визначивши йому іспитовий срок один рік. Е, значить, е, він е, пройшов через суд, суд е, е, виніс вирок. Е, наразі, наразі Виноградівська міська рада подала позовну заяву про відшкодування шкоди, завданої незаконною рубкою дерев. Значить, за ці три верби чоловікові нарахували двісті тисяч. І зараз е, відбудеться, е, е, значить, відбудеться якого числа? двадцятого нуль восьмого відбудеться судове засідання, де буде стояти питання про відшкодування завданих збитків. Але що цікаве, що ті двоє, які були з ним, сказали, щоб він узяв все на себе вину. Він це все, якби е, визнав, сказав поліцейським. Поліцейські все задокументували. І окрім того, ті двоє, один із них е, він називав Агій, винудив е, його до того, що треба дати шістсот доларів.
Кому, незрозуміло. Далі він бере кредит, дає тому Агійові ті кошти, от, типа, що він має забрати автобус, а потім він все порішає. І от така ситуація зараз чоловік у розбитого корита. Мало того, що він взяв на себе, як він стверджує, а ще є, ще є в великих проблемах, бо тому що, ну, якщо суд визначить його вину, і йому треба буде відшкодувати вісім тисяч. Але окрім цього, що в нього і жінка хвора, важко хвора, тут є, а, її треба лікувати, уход і так далі. І я би хотів, щоб він сам розказав, щоб це не мало ЗМІ. Прошу, Іване, що було, чи було так, як я говорю? Чи...
Прав, правду.
Так. Хто основну роль грав? Агій, як ви говорите?
Основна роль тут грав, у кого був автобус.
Чий це автобус?
А я, Миха...
Агій, як, як його?
Михайло Іванович.
Михайло Іванович, у нього який автобус?
Там десь пише, мікроавтобус.
Мікроавтобус. Це автобус його?
Я лично, в мене нема ні автобуса, ні, ні права навіть.
Його. Так. В, він вас е, що попросив?
Попросив із ним поїхати під Чорну гору, погрузити дрова.
Тобто погрузити.
А третій, Пенскофер Степан, шістдесятого року рождення,
Це пенскофер уткий сам.
Копанський. Він бувший лісником у Копані робив.
Ко?
Пенскофер.
Пенскофер.
Копані то.
Є.
У великій копані чи в малій?
Ні, малий Копан.
А.
Малі.
Малий, це за малу.
Так.
Бо я працюю, та Міша Агі, працюємо у Винничках сторожами.
Угу.
Ну, а я пішов та лиш загрузив. А там жінка, що вони рубали недалеко від того, жінка подзвонила в міліцію і визвала. Я, я не знаю, чому жінка не предоставила, бо вона дивилася в телефон і фотографувала, хто рубав, хто де стояв. Це задокументовано міліцією не було.
А жінка це задокументувала?
Усе, і номера машини, все як має бути. Ну.
А де ця жінка живе? Де робить?
Вона там рядом, де ми дежуримо, наш де пустий домик, і рядом там орендує ну, здання.
Угу.
А працює вроді десь у Мукачеві замдиректором, вона кожен раз приїжджає, не кожен, три рази.
Угу. Добре, це е, поліція викликала. Що сказала ГАІ? Ви брали на себе це все?
Коротше, тут таке сталося. Прийшла міліція. Я їм десять разів сказав, я не рубав дрова, навіть бензопилу. Сказав, експертизу даю вам руку, бензин, якщо вонячий, я, я не проти. А там поліцейський е, следователь Іван Іванович каже, Михайло Іванович, е, Агійові, на вас упілка, каже.
Ще, ну, а, а на мені нічого не було. Я збоку стояв, той зайць.
Тобто було підтвердження, що дійсно це, ну, якби він був, ну.
Да. І він потім почав, Івана бере на себе, бо в мене автобус арестують. Ну, і коли нас завезли в Виноградово з автобусом, на площадку то було четвер. А вже в у суботу в нього автобус вдома був. Каже, я заплатив вісімсот баксів, не знаю кому, а з тебе шістсот. Ну, каже, будеш поручителем, бо каже, кого согласив поручителем. Тепер не дуже так легко.
Угу.
Так і було. Він у Бойківщині йому взяв, я взяв тридцять тисяч, ну а перевів йому на, на гривні двадцять чотири тисячі я йому на стіл вдома поставив.
Тобто Агійові за те, що він забрав автобус.
Не що забрав автобус. Він казав, що він за автобус вісімсот заплатив. А за те, що каже, що рубалося, каже, шістсот ти заплатиш. Так казав, Міша, ти собі ладив дрова, не мені завезли дрова. До нього самому ладив.
Угу. Тобто він сказав, що ви взяли все на себе, всю відповідальність.
Да.
А він все порішає, так? Да?
Да. Третій пішов додому, що рубало з бензопилою, ми вийшли, як не доходя переїзда під Чорну гору. Там нас міліція зупинила двох. Ну, ну Пенскофера.
А чия бензопила була? Пескофера.
У мене не було. Я, я, я за тим, що не займаю взагалі.
Угу. Угу. Угу.
Ну.
Наразі яка ситуація? Що ви, е, вас викликають в суд, щоб ви це відшкодували за ті верби, так?
Я ще десять разів відказував, я бензопилу в руках не держав, я поміг загрузити напарника, що зі мною працює, у автобус.
Все.
Все.
Угу.
Вони шукали, де бензопила. А, а як вони можуть знайти?
Тобто ці дрова везлися Агійові.
Три, три, а, а третій пішов із бензопилою додому, Пенскофер.
Ви е, відпустили його, так?
Та не відпустили, бо ми, я королівський, а Агій Віряцький.
Да? Угу.
Та не буде він із нами їхати в автобус.
<coughs> Зрозуміло. Шановне товариство, е, значить, е, наразі така ситуація, яка є, що розказав е, Іван Черевко. От, е, наразі ми будемо готувати е, звернення е, до поліції, тому що, ну, виходячи з цього, м, дуже багато виникає питань, які треба е, дослідити. Але вина в тому, що е, дана, дана людина е, визнала свою вину у судові, є вирок. Е, тобто питання зараз виникає до Агія, який його це, ну, з його слів, бо тому що я не можу стверджувати, що воно так було чи не так було. Але зі слів Івана, зараз він в такій ситуації виник, що мало того, що ще взяв кредит за чуж-, за чужі дрова, от, і ще йому е, е, міська рада, значить, е, м, подала позов до суду, щоб він відшкодував двісті тисяч гривень за три зрубані верби. Наразі дякую, будемо інформувати про події далі.